Так, ну тут, тут я розумію, що основна мета – це створювати простори, які виходять за, за межі такого нашого усталеного уявлення е, клас, дошка, стілець. Дитина має бути с- відчувати себе е, комфортно в сучасних е, е, архітектурних умовах. А, а як на рахунок безпеки? Бо школа виглядає як дуже така легка конструкція, а ми розуміємо, що живемо в такий час, де має бути е, безпечно і де мають бути укриття.
Технологія три де-друку, вона не передбачає влаштування окремого укриття, але, звичайно, що для дітей, які там будуть навчатися, буде можливість, там є і основний корпус школи, і школа організувала питання безпеки для дітей у разі повітряних тривог. Це є досить близько, цей корпус три де-школи, він є близько до, до основного корпусу школи, тому це питання, воно точно, точно буде врегульовано. Тут питань якби з цим нема. Питання безпеки, звичайно, що це є справа номер один.